Як зняти подушку безпеки в кермо?
Ставимо руль рівно, і в нас тут буде зустрічатися дірка, де ми зможемо пропхати ось таке шило.
Ось таке зігнуте шило, дуже тонесеньке, малесеньке.
Сфокусує.
Запихаємо знизу в дирочку під рулем, є невеличкий отвір. Вставляємо туди шило, прокручуємо його і тянемо донизу. Там є спеціальний такий рычажок. Тянемо донизу рычажок і стараємося витягнути подушку безпеки. Перше треба постаратися, щоб не бути лохом. От і Юра постарався. Ось так воно виглядає.
Юра не лох.
І ось так подушка падає і царапає руль.
Та де царапає?
Добре, вона не поцарапала, я пожартував. Юра <laughs> повитирав, все добре.
Так, ось так. Ось тут, бачите?
Так, зачіпаємося за важільок, тянемо його донизу і віджимаються дві пружинки. І тоді вискакує подушка.
Якраз ось ці вусика ми будемо відгинати. Саме.
Так, а зараз будемо знімати роз'єми і витягувати подушку. Ось так. Супер.